Право голосу для переселенців. Втікачі із Кримського півострова зможуть безперешкодно проголосувати на Прикарпатті. Нині в області офіційно зареєстровано двісті п'ятдесят двоє кримчан, а ще приблизно ж стільки гостюють у рідних чи друзів. І чим ближче до президентських виборів, кажуть у Координаційній раді з питань допомоги населенню, тим частіше до них звертаються із питаннями щодо волевиявлення.
До виборів ми вже мали звернення від мешканців колишньої, колишньої нашої території України, власне, Автономної Республіки Крим, про те, що як ми, вони будуть приймати участь у голосуванні. І тому м, також розглядається робоча група із числа політологів і юристів, які вироблять механізм щодо найлегшого їхньої, їхньої участі у виборчому процесі.
Перепусткою на виборчі дільниці для жителів півострова стане спеціальне посвідчення. У місцевому відділі ведення Держреєстру пояснюють, щоб його отримати, гостям треба просто прийти сюди із паспортом, а відтак за окремою заявою здійснити тимчасову зміну місця голосування.
На основі паспорта ми заходимо в базу даних, шукаємо. Якщо він був зареєстрований в Криму, ми звідти його забираємо і згідно цієї заяви, яку він заповнює, ми його переводимо на ту дільницю, де він напише в заяві. Цей виборець може підійти на ту дільницю, де він запропонував, записав в заяві своїм посвідченням, і в кінці списку він знаходить себе і йому видають бюлетень.
Головне, наголошують у відділі Держреєстру виборців, аби переселенці звернулися до них до дев'ятнадцятого травня, адже після цієї дати змінити місце голосування, а відповідно й взяти участь у виборах тут кримчани уже не зможуть.